Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Середа, 4 грудня, вечір, і це формат вечірнього оперативного зведення з тих подій, які дійсно сьогодні відбулися і є актуальними та вартими вашої шановної уваги. Розпочну я з того, що, знаєте, зараз у нас, як мені здається, йде така своєрідна боротьба між позицією України, яка є чіткою, послідовною, озвученою президентом України Володимиром Зеленським. Також і його радник з питань комунікації Литвин коментував це питання, а саме мова йде про мобілізацію. І отже, питання, позиція України полягає в тому, що ми продовжуємо мобілізувати людей, а люди йдуть до війська, створюються нові бригади, формуються резерви. В перспективі для нас це дуже важливо, але нам потрібно їх всіх озброїти, забезпечити. Це питання того, щоб ми не створювали виключно піхотні бригади, а це питання того, щоб ми створювали добре оснащені, екіпіровані та забезпечені бригади та підрозділи. Хорошим прикладом на цьому шляху є Франція, яка забезпечила бригаду в повному обсязі імені Анни Київської і навчила наших бійців безпосередньо Франції. Дуже хороші програми, курси в Британії, Франції, в Іспанії. Насправді викладаються інструктори і допомагають. А це один бік. З іншого боку є Сполучені Штати Америки і їхня боротьба за те, щоб Україна знизила мобілізаційний вік. Про це зараз багато пишуть і говорять. І хто би що не казав, але ця тема на слуху. Я собі тільки уявляю, які посили постійно йдуть до офіційного Києва і як президентові України доводиться відбиватися, фактично пояснюючи нашу позицію, чому зараз не знижується мобілізаційний вік нижче 25. А ось цього разу Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів Америки, прокоментував це так, що Україні потрібно буде ухвалити складні рішення щодо подальшої мобілізації громадян для відбиття російської агресії. Ці заходи є необхідними, про це сказав Ентоні Блінкен. Він зазначив, що таке рішення буде критично важливим, тому що навіть з грошима, навіть з боєприпасами на фронті мають бути люди, щоб протистояти російській агресії. У нас є зобов'язання. Кожна людина, кожен солдат, якого Україна мобілізує, має пройти навчання, отримати обладнання, необхідне для ефективного захисту країни, зазначив держсекретар Блінкен. Давайте зафіксуємо ось цей останній абзац із заяви державного секретаря, і хіба це не збігається з позицією України? І тоді Україна виходить із тим, що каже: стоп, а чому не забезпечили кожного, кого вже мобілізували? Тобто, чому зараз немає фактично у нас забезпечення і екіпіровки, оснащення та озброєння?
Американського для кожного із тих, хто уже у війську, хто вже готується до виконання бойових завдань або хто формує резерв. Тобто тоді ми виходимо на те, що і в українській, і американській позиції є багато чого спільного насправді, якщо підійти до цієї ситуації саме так. Адже і Україна каже про те, що треба оснастити армію, і США, тільки американці кажуть і натякають. Ну, Блінкен прямо не сказав про те, що знизити мобілізаційний вік, але складні рішення це передбачають. В американських ЗМІ протягом кількох тижнів час від часу циркулює інформація про те, що треба знизити мобілізаційний вік ледь не до 18 років і мобілізувати більше молоді, тому що фронт старішає і дійсно у нас, скажімо, якби мобілізаційний вік знижувався до 23, до 22, ми би знижували граничний вік. Це було б, наприклад, не 60, а 55 або 50 років з відповідними наслідками. Тобто тоді б це дало можливість і поступово звільнити, тобто демобілізувати, ну або, давайте говорити так, звільнити певні категорії військовослужбовців. Це демобілізація оголошується після. Тобто був би гнучкий підхід в цьому сенсі. Я вже наводив приклади, що Британія, Сполучені Штати, СРСР в Другу світову війну мобілізували молодих людей, це дійсно було так. Але питання ж залишається відкритим. Вибачте, ми знизимо мобілізаційний вік. Ну, ніхто не веде мову про 18 і цього не буде. Але, наприклад, до 23, до 22. А чим ми їх забезпечимо? Ось це найголовніше, мають бути гарантії. Тому, як на мене, є гнучка формула. Давайте ми зараз на прикладі покажемо, як Сполучені Штати, наші партнери забезпечують існуючі підрозділи, тих, хто мобілізували зараз, тих, хто пішов до війська в цей момент, а потім будемо говорити, обговорювати подальші кроки. Я вважаю, що це буде чесно, справедливо і виходячи із заяв державного секретаря Блінкена. І щодо допомоги, до речі, то держсекретар Блінкен запевнив НАТО та українську сторону у готовності повністю використати фінансування для України, що було затверджено Конгресом США. Про це він заявив журналістам після завершення міністерського засідання країн НАТО, повідомляє з Брюсселя «Європейська правда». Отже, як зазначив Блінкен, союзники нарощують свою підтримку. Загалом США надали Україні 102 мільярди доларів, а інші партнери 158 мільярдів. Це найкращий приклад розподілення фінансового тягаря, який я бачив за 30 років кар'єри, зазначив Блінкен. Що найважливіше, що В термін, який залишився для чинної адміністрації США, ця адміністрація має намір додатково наростити безпекову підтримку для України, щоб і надалі розбудовувати українську ППО, артилерію і потужності у бронетехніці. І кожен цент наявного фінансування у 61 мільярд доларів має бути використаний. Ось так фактично зазначив про це Блінкен. Ну що ж, побачимо, дійсно, нещодавно був черговий пакет допомоги від США на суму 725 мільйонів доларів. Сподіваюся, що ці пакети будуть надходити все більше, суми зростати. Головне, вчасно і в повному обсязі, аби ця допомога надходила до України. Це надзвичайно важливий, так само принциповий момент, про який треба говорити і розуміти. Тим часом США готують новий пакет санкцій проти Росії. Сподіваюся, що він буде потужним і містити санкції проти тіньового флоту. А от що сказав генсек НАТО Марк Рютте. Генеральний секретар НАТО зазначив, що всі системи, які можуть бути надані Україні, будуть надані. Він зазначив, що питання надання Україні ППО було центральним на засіданні Рада Україна-НАТО у вівторок ввечері. Обговорили, що робити, щоб Україна отримала додаткові системи ППО для захисту критичної інфраструктури. Він сказав, що чітка домовленість є про те, що партнери підтримають Україну. Всі ті системи, які можуть бути надані, будуть надані. Ми робимо все можливе, щоб всі ті системи ППО можливо було передати якнайшвидше. Важливо ж не тільки, щоб те, що може бути надано, а те, що й потрібно зараз, щоб було надано. Я думаю так, що якщо наші партнери зараз не готові говорити про членство України в НАТО, то, як мені видається, потрібно говорити про посилення спроможностей. Хіба не до цього закликає генеральний секретар Альянсу? І хіба не про це говорять зараз в Північно-Атлантичному альянсі, що так, Україну треба підтримати, але ми наполягаємо на тому, що мають бути чіткі послідовні кроки до членства та повноправного набуття Україною статусу члена НАТО. Це, безумовно, надзвичайно важливо для нас, і ми цього потребуємо. І це нам на сьогоднішній день, ну, скажімо так, те, що є визначальним. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зазначив, що Україна не наполягає на вступі до НАТО під час війни, але це стратегічна мета. Він сказав, що має настати відповідний час, Ми країна, щодо якої ведеться російська агресія, і дійсно складно говорити про можливість членства країни в НАТО, коли на її території ведуться військові дії. Це позиція окремих членів НАТО, які вважають, що це може спричинити пряме втягування у війну. Але Україна цього прагне. Дійсно, а як інакше? Я вже говорив і скажу, слухайте, ну Будапештський меморандум, багато запевнень. А чому не зробити фінальний крок? Чому, зрештою, не показати, що от Україна йде до НАТО, інших немає варіантів. Тому я думаю, що правильно, що Україна окреслила стратегічну мету. Ми не ставимо «якщо», тому що як тільки з'явиться «якщо», одразу нам почнуть пропонувати якісь гібридні формати, формули, ще щось. Будуть говорити про те, що спробуйте ось так, а ось так, а можливо ви підпишете якісь окремі домовленості, а можливо підпишете додаткові домовленості до тих, які є з іншими країнами, тобто про безпеку і допомогу. Будуть одразу альтернативи, тобто або-або. А коли є варіант такий, що нас дійсно влаштовує те, щоб Україна стала форпостом тут, в Центральній Східній Європі, для боротьби проти Росії і Китаю, для їх стримування, це ж абсолютно надзвичайно важливо і те, що нам потрібно. Ну, ви знаєте, що є ряд країн, які на сьогоднішній день не підтримують членство в Альянсі, але все рівно Україна буде працювати і наполягати на тому, щоб підтримали. Це важливо і це є стратегічна мета. Якщо вона стратегічна, давайте всі об'єднаємося. Я не чув від опозиції так само про те, що вони проти НАТО. Тобто ми всі як стратегічним курсом ідемо в НАТО і говоримо один голос. Давайте це зробимо. Всі разом, політики, громадське середовище, суспільство, військові, люди, просто ми маємо це те, що має бути. Ми заслужили цієї колективної безпеки. Ми маємо повне право на неї розраховувати. І в НАТО мають це зрозуміти. Або тоді настане криза НАТО. І що буде з НАТО далі, теж тоді не зрозуміло. Розвалиться під тиском Росії? Для чого це їм? Я думаю, що не для того вони розширювалися, щоби так швидко, перепрошую, звузитися і закінчити на цьому все. Але тим часом, як би там не було, знову ж таки піднімають різного роду ініціативи, так звані мирні плани, які вже з'являються, мирні плани Трампа чи його оточення, які з'являються в медіа західних. В даному випадку сьогодні з'явилася публікація в британському виданні Reuters агенції про те, що в мирному плані Трампа, начебто в цьому мирному плані Трампа, Україні пропонують відмовитися від окупованих Росією територій і НАТО. Як зазначає Reuters, радники Трампа публічно і приватно висувають пропозиції щодо припинення війни в Україні, які в осяжному майбутньому призведуть до відходу значної частини країни до Росії. Згідно з аналізом їхніх заяв та інтерв'ю кількома людьми, близькими до новообраного президента США, проведеними агентством Reuters. Ну от Reuters на джерела. Цікаво, по-перше, подача матеріалу. Давайте скажемо, чи не може бути це подача певна з боку тих же людей, які відправили Такера Карлсона в Москву. Я думаю, що це крило, яке, можливо, там... Ну, це одне із крил в американській республіканській партії МАГА, ті, хто найбільше злякався путінського орешника. От ті, хто побачили Путіна, значить, ті, хто вірить далі, що Росія дуже велика, потужна, живуть стереотипними уявленнями, які не відповідають дійсності і не розкривають фактів на те, що таке справжня Росія сьогодні. От вони і, можливо, і в Reuters інспірують ось такі публікації. Але зазначається, що радники Трампа намагатимуться змусити Москву і Київ до переговорів за допомогою, як вони зазначають, батога та пряника, включаючи припинення військової допомоги Києву і так далі. Ну і далі зазначається про те, що для Росії потрібно піти на компроміси, тобто багато з того, що ми вже чули. Це ж вже було, знаєте, тобто вже про це повідомлялося неодноразово, що є такого роду різні ініціативи, що це обговорюється, що ведуться там дискусії, а що якщо, а що якщо Україна не в НАТО, а які гарантії, а чи відправлять європейці свої війська, чи відправить тоді Британія і Франція для того, щоб контролювати, щоб Україна не обстрілювала окуповані території Росії і так далі. Але, друзі, я можу сказати наступне. Моя позиція в цьому плані є незмінною. На мою думку, все буде вирішуватися в наступних кампаніях ще на полі бою. Що я маю на увазі? Я маю на увазі ще дії українських сил, і не треба вичерпуватися. Тобто треба розуміти, що Україна показала Курською операцією, що Збройні сили України, сили оборони здатні змінювати дуже серйозне інформаційне поле і наративи, і уявлення багатьох, що виключно Росія може домінувати на полі бою і висувати ультиматум. Ні. Ми маємо постановити чітко і собі, і нашим партнерам. Час путінських ультиматумів завершився, вичерпано. Тепер буде час українських. Тільки адекватних, які базуються на нормах міжнародного права і здорового глузду, до речі.
Що теж, тому що ми дуже часто кажемо, що на Заході має зрозуміти, що треба відновити міжнародне право, ну і здоровий глузд. Я би сказав, деяким політикам і так далі не завадило би. Все ж таки, це було би корисно і надзвичайно потрібно зробити. Тому я думаю, що все ж таки все ще вирішується на полі бою. Знову ж таки, тримаємо тут Курську операцію і не тільки. Ну і рухаємося і дивимося далі безпосередньо, тому що тільки на полі бою і за результатами як весняної, так і літньої кампанії на полі бою 25-го року, на осінь ми будемо виходити на якісь рішення, на які покаже час. Або Путін і далі буде продовжувати свою агресію в неоімперському безумстві, і це просто буде затягуватись, і Трамп єдиний план, який обере, не ось це, що зараз там графоманять, пропонують, а можливо просто продовжити політику Байдена, яка існувала. От і все. Це теж треба розуміти. А тим часом стався в Балтійському морі інцидент черговий, там уже не перший інтернет-кабель перерізають, а цього разу екіпаж російського гелікоптера, російського корабля, вибачте, запустив сигнальні боєприпаси по німецькому гелікоптеру. І міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок згадала про цей інцидент в кулуарах зустрічі НАТО в Брюсселі і сказала, що немає жодних подробиць, але це поширене явище в надзвичайних ситуаціях, але не можна виключати і провокативного. Я хочу нагадати, що нещодавно керівник німецької спецслужби БНД Бруно Каль попереджав про те, що Кремль буде вдаватися до подальших атак і певних агресивних як гібридних, так і негібридних операцій безпосередньо проти країн Заходу, проти ЄС і НАТО. І ось тут ми зараз бачимо, що дійсно є такі виклики і загрози, що німецька розвідка в цьому питанні не помилилась, не тільки німецька. Ось, власне кажучи, що потрібно розуміти. Тому Європі потрібно вибудовувати бар'єри. А міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що Росія може бути причетна до сотні підозрілих інцидентів в Європі протягом 2024 року. Ось, власне кажучи, що робить Кремль. Підриває єдність і безпекову ситуацію в Європі. І цьому, безумовно, треба протидіяти. І сподіваюсь, Європа проявить єдність, а Україна буде проявляти наполегливість і стійкість, чого я всім нам бажаю, друзі. Бережіть себе, пам'ятайте, що ми міцно стоїмо, єднаємося з Божою допомогою та благословенням дивимося вперед. До нових зустрічей. Слава Україні!